На майданчику PlanetAvto у місті Львів клієнт здійснив обмін свого автомобіля Nissan Leaf на автомобіль Volkswagen ID.3 і погодився залишити свій відеовідгук. Сергій, підскажіть, будь ласка, чи ви задоволені послугою обміну?
В принципі, так. Мені сподобалася оперативність, відношення.
Можливо, у вас є рекомендації для покращення сервісу PlanetAvto?
Все на рівні.
Підскажіть, будь ласка, що ви порекомендували тим клієнтам, які ще не наважилися скористатися послугою обміну або покупки автомобіля на PlanetAvto?
Приїхати, ознайомитись, подивитися вибір і все-таки
І останнє запитання, Сергій. Як ви оцінюєте роботу наших співробітників, оператора, менеджера майданчика?
працював особисто з паном Орестом. Дуже вдячний йому, дуже він супроводжував наш такий обмін професійно, оперативно, тільки найкращі слова.
Дякую за наданий відгук. Гарного користування. Всього доброго.